Втратив роботу, а платити аліменти повинен. В минулих відео ми говорили про те, що платник аліментів має роботу, не має, аліменти платити повинен. І виникає питання, а що ж робити платнику аліментів, якщо обов'язок платити є, а доходу немає? Тому що якщо не сплачувати вчасно і не в повному обсязі аліменти, які присуджені судом, відповідно буде накопичуватися заборгованість. Накопичення заборгованості буде мати наслідком на відповідальність. А відповідальності не хочеться. Тому в цьому відео я хочу розглянути, що робити платнику аліментів, якщо втратив роботу, а платити аліменти повинен. Про те, як використати заборгованість на свою користь стягувачу аліментів, ми говорили в минулому відео, тому в описі під відео я залишу посилання на це відео. Платник аліментів і втрата роботи. Якщо станом на дату розгляду справи в суді про стягнення аліментів у вас був зовсім інший майновий стан, ніж порівняно з тим, який вже є під час стягнення аліментів виконавчою службою, тобто майновий стан порівняно з датою розгляду справи і станом на сьогоднішній день погіршився, ви втратили роботу, вас зменшили заробітну плату і так далі, тому подібне, ви маєте право звернутися до суду з позовом про стягнення аліментів. Для того, щоб звернутися до суду, необхідно зібрати певний пакет документів, а саме докази того, що дійсно майновий стан погіршився. Такими доказами можуть бути довідки з Державної податкової служби, де ви мали один дохід, а потім він відсутній. Це може бути трудова книжка про звільнення з роботи. Це може бути довідка з центру зайнятості про те, що ви отримали статус безробітного і так далі, тому подібне. З пакетом документів, позовною заявою потрібно звертатися в суд. Ще також підставами для зменшення розміру аліментів є наступні. Якщо платник аліментів після того, як прийнято рішення суду про стягнення аліментів, отримав статус інвалідності. Якщо у платника аліментів з'явилися ще діти і, відповідно, погіршилось матеріальне становище. Тобто народження лише ще дітей не є наслідком зразу зменшення розміру аліментів для попередньої дитини. Для того, щоб зменшити розмір аліментів в даній ситуації, потрібно також надати докази погіршення майнового стану. Також підставами для зменшення можуть бути утримання інших членів сім'ї, наприклад, баби, діда, батьків. Також платник аліментів може звернутися в виконавчу службу з заявою, в якій описати всі обставини поважності несплати аліментів або часткової несплати.
І надати докази поважності несплати. Це надасть можливість в майбутньому уникнути такого спору, як стягнення пені за несвоєчасну сплату аліментів. Про відповідальність платника аліментів ми поговоримо в наступному відео. Дякую вам за підписку, за рекомендації і за поширення. Бажаю вам гарного дня. Запис на консультацію можливий за контактами в описі під відео.